Ну і від початку повномасштабної війни багато відомих людей взяли до рук автомат. Серед них велика кількість спортсменів, зокрема колишній гравець збірної України з футболу, відомий динамівець Владислав Ващук. Екс-захисник був у складі національної команди, коли Україна феєрично досягла чвертьфіналу на чемпіонаті світу у дві тисячі шостому в Німеччині. За це був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Після закінчення клубної кар'єри розвивав дитячий спорт. У дві тисячі п'ятнадцятому році відкрив футбольну школу у Броварах, неодноразово виходив на поле під час благодійних матчів та ігор ветер-, ветеранів футболу. А у травні двадцять третього року в своїх соцмережах повідомив, що вступає до лав Нацгвардії у бригаду наступу «Буревій». Зараз Владислав Ващук служить офіцером у відділенні реабілітації та відновлювального лікування. Ну і безпосередньо зараз з нами сам Владислав Ващук на зв'язку, офіцер відділення реабілітаційного та відновлювального центру медичного центру Національної гвардії України, український футболіст. Пане Владиславе, мої вітання, доброго здоров'я і слава Україні.
Доброго здоров'я, героям слава. Доброго здоров'я, Андрій та Настя. Бажаю всім здоров'я. Ну і перемоги, звісно, нам.
Пане Так, перемоги, звісно, всім бажаємо кожному українцю. Але, пане Владиславе, ви як футбольний гравець, той сотні разів, я так розумію, в своєму житті відчували ось цей смак поразки і перемоги. Але нині в статусі військовослужбовця це, мабуть, абсолютно інші відчуття. Що для вас на сьогоднішній день є перемогою або ж невдачею на фронті?
Е, пер, е, звісно, перемога – це коли ми повномасштабно виграли, вся наша країна стала повні, е, ну, ті границі, які були раніше наші, і ми саме розберемося, з чим, що робити з цим. А ось, а на сьогоднішній момент поразок, напевно, життя тих людей, які уходять. Ось, і, напевно, це важливо все. Це життя людей.
Угу. Пане Владиславе, ось тут важливий ще момент, якщо так можна, звісно, порівняти. Ми знаємо, що наші захисники на лінії фронту дуже сильно радіють будь-яким успіхам, навіть якщо це маленькі успіхи, так, бодай щось ми збили, бодай ми відбили якийсь наступ окупантів тощо. У, у вас такі ж самі емоції, так, вирують тоді, коли ви бачите якийсь певний успіх, як і на футбольному полі?
Да, коли виїжджаємо, спілкуємось, і люди там спілкуються, вони хочуть узнати там, щодо футболу, як наші грають, невдачно, там вдачно. Ну, хочеться якогось позитиву е, в рамках не е, фронту, скажімо так. Е, ось, і розповідають різні історії, коли вони м, боронять нашу країну і е, як це е, вони роблять, скажімо так, як і снайпера роблять, як і дронщики, і ті люди, які в окопі знаходяться, і як вони е, спасають життя своїх побратимів. Тобто все це, е, ну, ми спілкуємось, коли виїжджаю, ну, весь час. Ну, хтось хоче там сфотографуватись, ну, ніхто не виставляє там, ну, бо ну, всі все розуміють, скажімо так. Е, ну, ось те, <laughs> таке спілкування. Якщо я можу там десь на лінії чогось принести таким позитивом, то да. Ось. Ну і коли матчі були е, чемпіонату Європи, то дзвонили теж хлопці, вони тільки вийшли з, з нуля, і вони, е, ну так вийшло, що вони до, е, дійшли до свого айпада, там, комп'ютера і хотіли подивитися матчі, і вони свої, свої враження розказували, як, чого, ну, тобто, от, тобто те, що ви показуєте. То всі переживають, всі хочуть відвлекли, відвліктись від того, що проходить і знаходиться на фронті, скажімо так, коли це можна зробити.
Владиславе, я так розумію, що тема футболу на фронті, вона, очевидно, як ви кажете, присутня, і розмови, і намагаються, наскільки це можливо, і переглядати матчі. А чи не бувало випадків схожих, коли, е, якщо й дозволяє місцевість або є якась така вільна хвилинка, коли дійсно наші бійці теж е, мають можливість відпочити, е, зіграти футбол? Тому що навіть, наприклад, ми бачили багато роликів в Тіктоку, і в, ну, з'являється відео, де наші бійці намагаються так чи інакше бути в спортивному, як то кажуть, тонусі. Чи траплялись подібні випадки, чи ні? Щось відомо вам про це?
Е, у мене не, не було таких випадків. Було то, що ми там, коли на Куп'янськ їхали за Куп'янське, то ми там Чугуєві грали. А так, е, таких випадків, та більш, напевно, спілкування. Ми ж не їхали там, наприклад, планували гру там чи якось. Ну, весь час я можу сказати, що командиру закидаю м'яч на, на всяк випадок. Ну, якщо не подаримо, то будемо грати, скажімо так. Якщо є час. Ну, як правило, у нас небагато часу, треба рухатись і працювати в лавах Нацгвардії, і треба робити все те, що, ну, ми, скажімо, робимо.
Владиславе, а як загалом е, змінилося ваше життя з того моменту, як ви стали військовослужбовцем? От е, на які речі ви почали дивитися абсолютно по-іншому в житті?
Ну, дивіться, коли, ну, багато хто знає, коли я робив евакуації, і зараз, сьогодні я вже офіцер Нацгвардії медичного центру України, ну, медичного центру Нацгвардії, це нова структура, яка почала діяти. І сьогодні, наприклад, раніше, коли евакуація, то вони тяжко для мене проходили, бо психологічно я був до цього не готовий. Бо, ну, як вам сказати, я в медичному, в медицині взагалі ніколи не був, і евакуація весь час тяжко, десь двадцять евакуацій я, ну, психологічно був, ну, зовсім не готовий. І мене спасало те, що я грав в футбол, коли був час там, і коли, ну, мені треба було відвлікатись. Ось. А потім вже так трошки притерся і вже почав працювати, скажімо так, в медичному центрі і все інше. І по-різному вже по-іншому дивлюсь на те, що, ну, напевно, там, де нема війни, проходить, скажімо так.
Угу.
Воно більш мені не, ну, як, як би мовити, не до вподоби. Я можу подивитись красиву картинку, але не дуже довго.
Владислав, а є велике бажання зараз у вас повернутися на велике футбольне поле?
Насамперед, да.
Як часто виникає?
Дуже велике бажання, щоб закінчи, виникає дуже велике бажання, і всі інші, хто рядом зі мною, що хочеться, щоб уже ця війна закінчилась. Я ж для цього пішов в лави Нацгвардії. І зайнятися вже любимим видом, це футболом. І, напевно, коли цим займусь, значить все закінчилося з перемогою для нас.
Це і означатиме перемога, очевидно, для нас. І в будь-якому випадку всі ми хочемо, щоб завершилась війна, і до цього прагнемо.
Так.
Владиславе, я вам дякую за те, що знайшли час і можливість долучитися до ефіру телеканалу «Київ», поспілкувалися з нами. Нагадаю, офіцер відділення реабілітації та відновлювального лікувально-медичного центру Національної гвардії України, український футболіст Владислав Ващук був з нами на зв'язку.